Доброго дня, друзі! дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І знову я на виноградничку. Про що хочу сьогодні поговорити? Про те, що зараз <laughs> кілька. Чого ти, чого ти кричиш? Хотів от про що поговорити. Бачите, що стан винограду вже, в принципі, якось можна визначити, як виноград, який там відновлюється, там гарно відновлюється, чи поганенько відновлюється. І зараз треба вирішити, що робити з окремими кущами. Це все залежить від ступеня їхнього відновлення. Від того, як росте зелена маса, тому що ось, наприклад, ви бачите перед вами Рембо. Більшість пагонів, скажімо так, досягає вже за четвертий дріт, перейшли, вже до п'ятого тягнеться. А ось один також Рембо, мега потужний, і він уже, якби був шостий дріт, він би вже за нього б схопився. Тобто з ним свої маніпуляції. Ну, про це, можливо, трошечки згодом я поговорю. А я хочу поговорити ось про один випадок. Ну, тобто, давайте так, з більшістю з цих кущів, навіть от Велес, він знизу нічого не відбивав, дуже довго не відбивав. А це ось, ну, тижнів два чи три він почав відбивати знизу досить непогані пагони. І я бачу, що, в принципі, оці ось мертві рукави, які є, ось ви бачите, два повністю мертвих рукави, я їх з легкістю заміню, тому що он знизу там вибивається з десяток. Точно так само і з Альянсом, хоча в Альянсі всі чотири рукави мертві, але знизу там он пучок такий добрий, мабуть, пагонів двадцять. Тобто мені буде що вибрати, буде що на заміщення покласти на наступний рік. Конкретно я хочу поговорити про цей ось випадок. Це виноград, він у мене тут знаходиться в самому загашнику, там он дерева фруктові, з іншого боку також вишня, тобто тут провітрювання мінімальне, але це один із перших виноградів, який я садив, я не знаю, що це за сорт чи гібридна форма. Ну, чим він був крутий, мені завжди тим, що він був безпроблемний. Кожного року я його не вкривав, і кожного року він як дзвіночок, він перезимовував прекрасно. Він ніс на собі навантаження там двогронку. Вони невеличкі такі були, білий кольор, дуже було цікаво ідентифікувати цього року, хотів попитати у експертів, але спойлерну, в цьому році точно не вийде. Ну і от він мертвим вантажем у мене лежав, ну не знаю, тижнів оце три, як почав відбивати там якісь пагінці. От, ну і значить, хожу вже дивлюся, в чому ж, друже, твоя проблема, чому ти завжди зимував, а в цьому році поганенько. Ну і от що я побачив. Перепалися лози, це вони вже ось почали заростати.
Але ось вони отак от порепалися. Проблема в тому, що це єдиний кущ із там понад там, трьох десятків моїх разом із технічними, під чотири десятки кущів, а це він єдиний, який знизу нічого не відбиває. Ну там є, ну ви розумієте, то якби не серйозно. Це ось пагін, ніби там знизу йде, але дивіться, він якийсь такий плаский, здвоєний також, незрозумілий. Власне, мені немає чого залишити на наступний рік. І ніби і пагони непогані деякі йдуть. Такі ось, як оцей ось пагін. Він аж проситься лягти на шпалеру. Але ну, цим рукавам я вже не довіряю, бо вони от порепані вже були. І їх треба заміняти. І звісно, я з цим затяг. Це треба було зробити набагато раніше. Але чомусь не доходили руки. Ну от зараз вони дійшли. Значить, є інструмент, спирт. І зараз я зрізаю повністю ці рукави. На дев'ятнадцяте червня, в принципі, якщо він захоче жити, а я думаю, захоче, у нього ще буде час для того, щоб відбити там декілька лоз із голови і відновитися на наступний сезон. І знаєте, як ото діти, коли щось не по-їхньому кажуть, а я так і хотів. Ну, щоби не програти, оце в мене схожа ситуація. Це, мабуть, перший, який я посадив, бо ряд звідси починав. І відповідно ж поняття дуже, як їх виховувати, в мене не було. Тому і виріс він так, що я не міг вкривати. Це <laughs> одна з причин, чому я лози і не вкривав на зиму, тому що ніяк було їх пригнути нормально, щоб нормально вкрити. І вже давно була думка, що ну, коли в мене підросте основний виноградничок, я конкретно цей виноград зріжу е, десь в районі голови. І хай він там по-новому росте, вже буду формувати так, як треба. Ну і бачите, цього року збулися мої плани неочікувано, бо так, може б і не наважився б ніколи. Оп. <laughs> Кілюха. Його ж різати треба. Ти захищаєш виноградик. Так, ну і як не шкода. Кущ ніби хоче жити, ви бачите, він відбиває зелену масу якусь, але це не годиться. Для нього буде краще зробити ту операцію, яку я задумав. Ой, вибач, друже.
Тобі, кілюха, не принципово, да, є кущ винограду чи нема? Тобі аби ромашечку нюхать. Значить, дивіться, тут діаметр десять сантиметрів, скажімо, вздовж. А впоперек, ну, від, від п'яти до семи сантиметрів. Обрізав е, залишками мастіки, продезінфікував для того, щоб не розводити мідний купорос. Тут він в складі є. З цим кущем тепер уже на волю Божу. Хай він відновлюється, бажаю йому тільки все найкраще, бо дійсно не знаю, що воно дасть Бог наступного року, можливо, побачимо. Найбільш безпроблемний кущ взагалі з тих, що в мене був. Не дивлячись на те, що знаходиться в такому незручному місці, ну, бачите, цю зиму не пережив і він. Ну, а зараз перейдемо до наступних кущів, там уже більше по зелених операціях. Щодо зелених операцій, так, дивіться, ось Юпітер, недавно я його показував, <laughs> за ті декілька днів він надпотужно виріс. Навіть пагони, які більш-менш стабільно розвиваються, вони вже дійшли більшість до верхнього дроту і навіть його вже переросли. Вже не кажу на оці, за ці надпотужні пагони. А те, що вони так ростуть, треба було вже їх давненько прочеканити. Е, власне, це я зараз і зроблю. Просто хочу сказати, що я, що я хотів. Я хотів е, взяти додаткову трубу металічну, ну там під метр, сантиметрів вісімдесят. І її отак от під нахилом або сюди, до будинку, ну, щоб вона не прямо стояла, а трошки під нахилом приварити. Або в інший бік. Тобто це би мені дало, значить, набагато більшу вегетативну масу для Юпітера, розумієте, аж наскільки. От. Ну, може, ще трошки з більшим нахилом до будинку. Це по-перше. По-друге, в мене е, був би такий ніби навіс живий, зелений. Якби, може, тоді і грона були би більші, може би я зробив би плодоношення не в самому низу, наприклад, от як зараз, а зробив би, до речі, запилення і розмір ягоди вже. А зробив би там в декілька ярусів плодоношення зі збільшенням вегетативної маси. Тому оце хочу так. Бачу, що не вкручується цього року. Чому не вкручується? Бо я не вмію варити. Ще не пробував ні разу. От колись куплю собі зварювальний апарат, буду вчитися, тоді <laughs> зроблю ще багато цікавих речей на винограднику. Ідеї є. А поки що, звичайно, поки я цього не зробив, Ну, бажано не допускати аж таких довгих пагонів, через те, що вони просто елементарно можуть зламатися. Якщо такий пагін я, наприклад, прочеканю на такій от висоті, ви бачите, це сантиметрів там сорок від верхнього дроту, залишаючи один пасинок. От, і тепер більш-менш безпечно. Ну, а ці пасинки е, прищіпую на листочок два. От, а два верхніх залишаю. То якщо не прочеканити його вчасно, навіть не залишити ті самі сорок сантиметрів, то він може просто-напросто зламатися отут, прямо в місці, де він е, підв'язаний, і тоді ми втратимо забагато вегетативної маси. А так ми робимо чик, і вже все краще виглядає, бачите, порівняно. Ну, тепер цього чик і пасинки прирізаємо над одним першим або другим листочком, два верхніх залишаю. О, ну і так далі. Зараз чеканю. Ну, це зайняло декілька секунд, тридцять, може менше. І Юпітер прочеканений. Вже не так бовтається на вітрі, але бачите, все одно, тим не менше, я багато залишив, там більше, ніж пів метра. Десь там сантиметрів п'ятдесят, шістдесят, десь сорок. Залишив ще зеленої маси. Я люблю, коли багато. І знаю одного дядька, тут місцевий, він казав, та там десять листків, там метр робочий, там метр двадцять. Ну, не знаю. У мене своє бачення, мені здається, що чим більше листя, чим довший пагін, тим краще. Ти як думаєш, Кілюха? Ну, дивіться, навіть відрізана частина, прочеканена, так сказати. Ось загнута верхівка, я ж її не розправляю, як загнута, так і загнута. І ви бачите, більше п'ятдесяти сантиметрів, більше ніж пів метра. Тобто Юпітер переріс вже свій верхній дріт на більше ніж на метр місцями. І бачите, що верхівки загнуті. Вони дуже хочуть рости все далі і далі. Ну, тому на наступний рік постараюсь дати йому цю можливість. Постараємось, як каже Кілька. От, а зараз перейдемо до іншого виду зелених операцій. Є у мене слабкість до польових квітів, от як вони ростуть, то не можу їх ні скосити, ні вирвати. Чекаю, поки оцвітуться, тоді прибираю.
Так, ну я не про ці зелені операції, ось гібридна форма Альянс. Зараз відійду, щоб краще було видно. Це та форма, на якій усі чотири рукави померли. Ну і тут аналогічно бачимо ці тріщини. Ну, якби все зрозуміло, порушена провідна система. Але він потужно відбиває від голови куща. Бачите, там пагонів, не знаю, десятка два, мабуть, більше навіть. І більшість із них неплодоносні. І деякі з них, ну, ті, які перші стартонули, надзвичайно потужні і, на жаль, жируючі. Бачите, це ось ближче до верхівки, це ось на висоті двох, двох десяти така товщина цього пагона. Значить, наскільки жируючий пагін мені не треба. Що я з ним роблю? От я обдивляюся всі його пасинки. Дивлюсь, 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 а так хочеться мені альянсу, він такий той непоганий на смак. А тут ось гроночка малесенька, ну суцвіття, не гронка, на пасинку, але сам пасинок дефектний. Ось наступний пасинок. Ну тут на вусику також суцвіття якесь може бути, але ну, воно не наскільки гарно виглядає, як от попереднє. Це ось більше схоже на суцвіття. Тому що я роблю? Обрізаю цей пагін ближче до цього суцвіття. Чому я це роблю? Дивіться, з декількох причин. По-перше, у цього ж пагона є досить потужні пасинки. Ось один із цих пасинків, який сам вже скоро буде досягати третього дроту. Раз. Тепер, коли я забрав оцю силу росту і оцей весь потужний жируючий пагін, то я дав шанс розвинутися краще е, тому самому пасинку, на якому є суцвіття. І, можливо, отримати якийсь урожай. Ну, це за ідеальних умов, якщо ще осінь буде тепла. Але навіть якщо і ні, то такий жируючий великий товстий пагін мені не потрібен. А із чого вибрати восени в мене буде. Тобто зараз я забрав е, силу росту цього пагона, тим самим перерозподілив ресурси на ті пагони, які залишилися. На пагони і на пасинки. Само собою, тут роботи багатенько, треба проріджувати. Ну, вон ще один потужний жируючий цього ж куща з іншого боку. Зараз перейдемо до нього. А не міг пройти повз суцвіття Велеса. Які гарні, ще цвіте.
А тут уже відцвівся і запилився. Тут он ще цвіте. <laughs> Один із небагатьох кущів, які мені дають урожай цього року. А скільки я наслухався, приберіть, видаліть. А тут, бачите, може він годувальником моїм буде цього року. Також досить потужна сила росту, хто знає, в кого є Велес. От, я навіть деякі пасинки не забираю, бо всього ж один рукав залишився нормальний. То я даю, щоб було куди йому рости. Так, ну перейдемо до альянсу. Ось цей же ж альянс, тільки з іншого боку. Значить, дивіться, ось іще один пагін, який також потужний, досить. Ну, я б не сказав, що він прямо жирує, але сильно обганяє всі інші. І, по-перше, по-друге, росте на рукаві. Рукав порепаний, потрісканий. І, скоріше за все, цей рукав я захочу все-таки замінити. Але поки росте цей пагін, і на той випадок, якщо, наприклад, вирішу я не міняти цей рукав, що побачу, що все росте непогано. Ну, понятно, цю частину виріжу, вона мертва-мертва, ну там ближче до кореня трошки живіше. То що я роблю? Дивіться, ось пасинок, досить потужний. Я думаю, що якщо я заберу цю частину, то цей пасинок до осені виросте, визріє і досить гарно ляже на цю лозу. Це одна з причин. Ця лоза буде затовстою. Раз. Два. Я, і це найважливіше, хочу вигнати рукави із-під землі, бо в мене тут буде тунельне укриття, і мені треба, щоб усе дуже гарно гнулося і лягало. Тут ці рукави, ну ці рукави непогано в мене сформовані, але от я можу краще сформувати такі рукавчики, тобто мені силу треба дати туди. А щоб дати туди, треба звідси забрати. Ну і три, я знову ж таки подивляюся на пасинки, що там у них є, де в них є якась гронка. Ну, до речі, на цьому пагоні на пасинках гронок немає, є на вусику декілька квіточок, то я можу отут отак от забрати. От раз. Можу забрати цей пасинок над листочком, можу забрати цей пасинок, на ньому також гронки немає над листочком. Цей вусик залишити. Я взагалі вусики чомусь залишаю, якась у мене слабкість до вусиків. От, і цей пасинок от я залишаю як на заміщення, умовно, восени я зріжу отут.
І за... А може, ну, і що скоріше за все, я взагалі повирізаю всі ці рукави і нічого залишати не буду. Плюс ось декілька пагонів також відбивають із цього куща, і на них також, на жаль, гронок немає. Тому їх я також прибираю для того, щоб вони не забирали силу росту із тих пагонів, які ростуть із голови куща. Ну, я надіюсь, зрозуміло пояснив, що я роблю і для чого роблю. Тому такі от зелені операції зараз роблю. Мега жируючі лози я прибираю, залишаю там пасинок два. Особливо, якщо на лозах немає грона, то для чого його годувати. Ви там бачили Юпітер, який був, які вже ягоди. А, а тут ось тільки цвіте, а тут ось тільки починає цвісти. А ось на цьому ж кущі вже оці запилився і також вже досить великі ягоди. А ось мої малючки. Дивіться, в кого знову коронка почала завертатися. М-м-м, яка краса. Цимус зацвів. От, і близиться ж час, ну, вже третьої профілактичної обробки, але в мене вона друга буде з деяких причин. Тому бажано до неї закінчити всі зелені операції. Ну, зачекаю, звичайно, декілька днів, поки виноград там оцвітеться більшою мірою. От Велес цвіте, там Юпітер, ви бачили. От, але ну, більшість зелених операцій треба закрити до того, як ви обробите виноград, тому що ж який сенс оприскувати те, що потім обріжеться. Ну і от що я хотів вам показати. Дивіться, отакий от жах. Це в мене рукавчик Еміра, який не вимерз. І він пересікається з рукавчиком Слави України. Його я залишав також з тієї ж самої причини, бо знизу не відбивало. І думаю, кущ, щоб лози не жирували, я залишу їх багато. Ну, усе. Я тут не нормував зовсім. Залишу, хай він, ну, тягне на себе силу, щоб не було жиру на лозинах. Але, от, слава Богу, там ближче до голови він відбивати почав. І пагони, в принципі, ростуть, але, ну, певною мірою десь зупинилися в рості. Тому що я тепер можу вже зробити? Тепер я вже можу якраз отут усе і прорідити. Те, що зайве, те, що там плодоносне залишу, але тут плодоносних грон майже немає, здається, там дві всього бачив на рукав. Тому зараз проріжу тут рукавчик, тому що я бачу, що знизу, з голови, вже пагони пішли, тобто замінити рукави я зможу, я щасливий з того, тому зараз буду проріжувати. Запам'ятайте це, як воно є. Зараз обріжу і покажу, як стало. Так, друзі, ну ось Проведено зелені операції на рукаві емірчика. Залишив деякі пагони, декілька штук, але переважно жируючі пагони я прибрав і залишив по два-три пасинка. Пасинки залишив, керуючись тим, що на деяких пасинках є мінімальні суцвіття, і, можливо, ці суцвіття встигнуть щось дати якийсь урожай, бо на емірчику в цьому році прямо дві гронки, і то такі дуже малесенькі. Але, тим не менше, силу росту із рукава я забрав, точки росту залишив. І тепер більше сили буде для цих пагонів, які відбивають з голови куща, які пізніше дадуть мені можливість сформувати кущ по-новому, так, щоб мені було зручно. Друзі, сьогодні я провів ряд операцій із виноградом. Це були як операції із зеленими пагонами, так і операції з багаторічною деревиною. Ці всі операції важливі і їх бажано робити вчасно. І з деякими з них я запізнився, з деякими я запізнююся. Ну, таке, знаєте, щоб не сказати, не вистачає часу, ледачий я, значить. Щось мені ще треба, звичайно, доробити, але важливо ці всі операції робити. Вчасно чому? Тому що там, де я зрізав кущ повністю, ви бачите, йому ще треба час, щоб видати з якихось там сплячих бруньок із коріння там, чи з голови е, декілька бруньочок, щоб вигнати декілька пагонів. А на сьогодні вже дев'ятнадцяте червня, повторюсь. Ну, за сприятливих погодних умов то все буде нормально, але... Тоді далі. Зелені операції, вони також зараз дуже важливі, але з ними також треба бути уважним. Ну, дивіться, якщо, наприклад, у мене е, вже відцвілася і запилилася непогано сюзанка, ви бачите, які гронки гарні на ній, то на ній, в принципі, вже можна проводити там всі зелені операції, які вважаю за потрібне. А якщо, наприклад, Хелена місцями ще цвіте, що також уже майже цвілася, чи от Юпітер, наприклад, от у крайній кущі ще цвіте, ну, то можна трошки почекати з зеленими операціями, щоб кущ не стресував від того, що ми там його десь обламуємо, обрізаємо чи трясемо навіть сильно. Тому і кажуть, всьому свій час, тобто є час на пасинкування, є час на підв'язку, є час на заміну рукавів. Сподіваюся, моє відео когось змотивувало не шкодувати свій виноградик, там, не дивитися на ті рукави, що ой-ой-ой, та він вже щось відбиває. Друзі, відбиває, але скоріше за все, ну там вже порушена провідна система. Тому треба заміняти. Все, що можна замінити, краще замінити, ну, якщо є необхідність. Бережіть себе, любі друзі, і працюйте в своє задоволення. Успіхів вам!